Усім привіт! Сьогодні у нас відео про те, як можна прожити цілий рік за один місяць, якщо ви жінка. Тому що дійсно ми проживаємо за один місяць 4 різні фази нашого менструального циклу. Це менструальна фаза, фолікулярна, овуляторна і лютеїнова фаза. І кожна з них схожа на певну пору року. І дійсно за один цикл ми проживаємо різні емоції, ми перебуваємо в різних станах, наше тіло потребує різних тренувань, різної їжі і різних занять. І саме про це ми поговоримо сьогодні у цьому відео. І якщо ви та людина, яка планує свій місяць і своє життя з 1 по 30 чи 31 число місяця, то я би вам радила спробувати це робити трішки інакше і планувати з вашого першого числа місяця. А як це робити, дивіться у цьому. І розпочнемо ми з вами з першої фази циклу. Це така внутрішня зима і, звісно, це менструальна фаза циклу. Тут все дуже схоже з природою, тому що так само, як сповільняється природа, у менструальну фазу циклу сповільняємося ми. В менструальну фазу циклу у нас на низькому рівні знаходяться гормони – це прогестерон і естроген. І вони, власне, знаходяться у такій сплячці, і це знову-таки зима. Все сповільнюється, і природа нам наче диктує, що зараз час для того, аби перезавантажитись, аби щось прорефлексувати і обдумати, десь спланувати і підготуватися до весни, до більш активного періоду. І якщо подивитись на нашу активність впродовж року, то зима – це той період, коли ми надаємо перевагу заняттям, завданням, справам, які ми можемо робити у приміщенні, а не на вулиці. Баскетбол, футбол, стрибки на скакалці, біг на вулиці відміняється. Ми переходимо до тренувань всередині. І є такий поширений міф про те, що не можна займатися спортом у менструальну фазу циклу, але насправді це міф, тому що головне підібрати для себе ті заняття, ті тренування, які вам будуть навпаки допомагати, і такі заняття є. І точно так само, як природа засинає і якісь процеси сповільнюються, точно так само внутрішня зима у тілі жінки сигналізує про те, що зараз час трішки перезавантажитись, відпочити, взяти пріоритет на те, щоб усунути будь-який дискомфорт, допомогти собі, зарадити собі і пріоритизувати сон. Тому в період менструальної фази циклу обов'язково пам'ятайте про те, щоб висипатися і давати тілу стільки відпочинку, стільки сну, дрімоти вдень, скільки необхідно. Отож, яким спортом рекомендовано займатися у менструальну фазу циклу? Перш за все, це інь-йога. Якщо ви ще не пробували, дуже раджу спробувати саме в перші 5-7 днів циклу, коли у вас менструація, для того, аби відчути взагалі розслаблення, відчути, як знімається напруга з усіх м'язів і як ви дійсно відновлюєтеся. Це статична йога, де ви знаходитеся в кожній позі, впродовж 3-5 хвилин, в залежності від тієї практики, яку ви оберете. Ви просто лежите, відчуваєте, як у вас розслабляється м'яз, з кожним видихом випускаєте напругу і дійсно відновлюєте своє тіло. Звісно, потрібно пам'ятати про те, що кожне тіло індивідуальне, і прислухатися до власних почуттів, коли ви тренуєтеся. Якщо ви відчуваєте якийсь дискомфорт, то припиняти заняття. Окрім інь-йоги, варто спробувати для себе стретчинг, пілатес або організувати невеличку, недовгу прогулянку. І, власне, якщо ви відчуваєте в собі більше сил, аніж на такі повільні види спорту, то ви можете спробувати позайматися силовими тренуваннями, але використовувати обов'язково невелику вагу. Не ту вагу, до якої ви звикли у інші фази циклу, у звичні дні, коли у вас немає менструації, а трошки меншу, для того, аби не перенапружити організм, тому що він знаходиться у підвищеній потребі турботи про нього. І, звісно, варіант, коли ви взагалі не займаєтеся у ці дні спортом, відпочиваєте, ніжитеся у ліжку, даєте своєму тілу просто відпочинок без жодного руху, це також окей, це також може бути. Але якщо вам хочеться порухатись, то найкраще взяти один з цих варіантів і спробувати його для себе. Що ми робимо з харчуванням? Під час менструації організм втрачає залізо, тому нам потрібно поновлювати наші запаси заліза і тому їсти продукти, які на нього багаті. Сюди відносяться бобові, шпинат, горішки, а також вівсяна та гречана крупа. Але зверніть увагу, що це вівсяна крупа, яка довго вариться, тобто вона має бути у вас плющена, не пластівці, а дійсно вівсяна крупа, яку ви будете варити 20-25 хвилин. Це те, що дасть користь вашому організму і те, за що він вам точно подякує. Наступне, чим взагалі займатися у цей період? Якщо у вас є змога регулювати і коригувати ваші справи відповідно до менструального циклу, я би вам дуже радила це зробити. І саме на період менструальної фази циклу зосередитись на тому, аби рефлексувати, аби оцінювати якісь проєкти, які ви робили минулого циклу, минулого місяця. Тобто підвести підсумки. Так само, як ви перед Новим роком підводите підсумки попереднього року, що було зроблено, що ні, що встигли, за що собі вдячні. Так само і аналізувати пророблену роботу за минулий місяць. Кажуть, що у цей період у жінок загострюється інтуїція, тому дуже класно планувати і покладатися на якийсь свій внутрішній відгук. Але прослідкуйте, як це відбувається у вас. Також у цей період радиться давати організму теплу їжу і теплі напої. Ну і, звісно, чаї. Це супер варіант для менструальної фази циклу. Взагалі радиться робити чай з малинових листочків, і я пам'ятаю, що коли я приїжджала до бабусі в село, вона часто заварювала чай з малинового листя. І тоді її не розуміла, а зараз би я не відмовилася від декількох кущиків малини під домом, аби протестувати і відчути смак зараз. Також знизити напругу та розслабити м'язи вам допоможе імбирний, м'ятний та ромашковий чай. Тому якщо ви маєте якийсь з них у арсеналі, спробуйте випити у менструальну фазу циклу і перевірити, як вам. Ну і як я казала, перед Новим роком, взимку, ми підводимо якісь підсумки і пишемо вдячності собі, світу, людям, тобто дивимося, що нам приніс цей рік. І от внутрішня зима жінки – це також період для того, аби прописати вдячності. Тому можете у менструальну фазу циклу прописувати вдячності попередньому місяцю, аналізувати, як він пройшов не тільки з точки зору досягнутих проєктів, оцінювати їх, можливо, ефективність, а і дякувати собі, світу, людям, кому ви вважаєте за потрібне. Ну і з точки зору соціальної активності, внутрішня зима – це той час, коли нам може хотітися побути наодинці з собою, бути менш соціально активними, менше виходити з дому, з кимось бачитися. І якщо у вас є такий поклик, і ви дійсно відчуваєте, що ви більш інтровертивні, можливо, в цей період, вам більше хочеться якогось усамітнення, то дайте собі його і проведіть час з блокнотом, з рефлексією, з постановкою цілей, з вдячностями і кайфаніть від цього періоду, тому що кожен внутрішній період, кожна оця внутрішня пора року, вона дуже важлива. І планування з допомогою циклу, воно наче допомагає нічого за місяць не забути. Тобто ось зараз у мене є час, коли я зроблю ось це. А далі вже в наступні 5-10 днів циклу я займуся іншими проєктами, тому що нічого з цього не є менш важливим. Братись за якісь проєкти, креативити і брейнштормити важливо, але аналізувати потім, до чого привели ці брейншторми, писати подяки і вдячності – це не менш важливо. І також на період менструації радять каву замінити на какао, тому що у какао набагато менше кофеїну, а смак і задоволення, яке ви отримаєте, може бути рівноцінним. І також хотілося б сказати про ефірні олії. Ефірні олії я для себе відкрила на йозі, ходила у студію з божественно красивим видом, і перед тим, як у нас розпочиналася практика, нам наносили декілька крапель ефірної олії на зап'ястя. Ми розтирали, вдихали, займалися ароматерапією і пізніше вже займалися безпосередньо йогою. Мені дуже сподобалася ця практика, і саме тоді я відчула, як аромати можуть впливати на настрій, як вони можуть збільшувати енергію, збільшувати рівень концентрації або навпаки розслабляти. На період менструації радиться спробувати м'ятну або цитрусову ефірну олію для того, аби додати собі енергії і трішки оживитися. І якщо вам необхідно знизити напругу, знизити рівень стресу, ви можете використовувати олію шавлії, лаванди, а також хвої. Не забувайте, що головна мета внутрішньої зими жінки – це відновитися, це дати собі час поспати, подрімати, порефлексувати, поаналізувати, поставити цілі і нікуди не спішити і не бігти. Бо попереду весна, попереду літо, і буде величезний у вас і ресурс, і час для того, аби всім цим займатися. А саме зиму виділіть на те, аби трішки сповільнитися, погрітися і побути з собою.
Щоб далі у вас дійсно була енергія на все те, що ви собі зимою заплануєте, а весною і літом підете втілювати. Ну що ж, внутрішня весна – це фолікулярна фаза. А в цей період у нас зростає естроген. І що відбувається? Відбувається те, що у жінок збільшується кількість енергії, покращується настрій, і естроген, він впливає на вироблення колагену, тому покращується шкіра. І якщо під час внутрішньої зими або під час менструального циклу ви могли бачити висипання на шкірі, то фолікулярну фазу вони проходять. Це той період, коли ми собі починаємо більше подобатися у дзеркалі, почуваємося більш впевненими, і це, звісно, чудовий період для того, аби братися за нові проєкти, тому що це саме той час, коли ми відчуваємо в собі немов би новий подих, таке бажання щось створити, брейнштормити, генерувати ідеї, рухатися. І отут це варто робити. Тобто не варто себе гнати в менструальну фазу, коли нам хотілося побути в ліжечку, щось почитати, побути повільними, порефлексувати. А от фолікулярна фаза говорить сама за себе, і ви відчуєте внутрішньо, що у вас є більше сили, більше енергії на все те, чого вам так хотілося. І оскільки у нас збільшується рівень енергії, ми почуваємося більш впевненими, то фолікулярна фаза – це прекрасний період для того, аби планувати якісь події, аби ходити кудись, зустрічатися з кимось, відвідувати якісь концерти, виставки, конференції, будь-що, загалом бути серед людей. Це той період, коли ви будете почуватися більше екстравертами, більш відкритими до світу, до нових подій, до людей, і ви не будете відчувати, що ви спустошені і виснажені після спілкування з ними. Звісно, вам потрібно прослідкувати по собі, як це відбувається у вас, але загалом, якщо дивитись на рівень підвищення естрогену, то саме так він здебільшого проявляється у наших тілах і у нашому внутрішньому стані. Ну і давайте поговоримо про те, яким же спортом зайнятися у фолікулярну фазу. Для фолікулярної фази підійде віньяса йога. Це більш динамічна йога, де йде багато дихання і де ми, в принципі, синхронізуємо наше дихання з вправами і наповнюємося від дихання енергією. Ну і тут все про енергію, тому на такий період вам підійде кардіо, біг, стрибки на скакалці, високоінтенсивні заняття, тобто все те, що ви не могли і не мали енергії робити в менструальну фазу циклу, фолікулярну фазу циклу варто робити. Тобто організм тут витривалий, він готовий до навантажень, йому потрібно десь задіювати цю кількість енергії. Кращий період місяця для того, аби зайнятися кардіотренуваннями. А якщо вам не подобається кардіо, не подобається біг, високоінтервальні тренування, ви можете спробувати танці. Будь-які танці у студії або навіть танці вдома під вашу улюблену музику, це також варто робити у фолікулярну фазу, і тіло вам буде дуже вдячне. Щодо харчування, радиться вживати цільнозернові крупи, авокадо, ферментовані продукти і також сирі фрукти і овочі. Я тут більше розповідаю про рослинне харчування, але ви також сміливо можете додавати, наприклад, до авокадо ще і тваринні жири, якщо ви не вегетаріанець. Ну і стосовно тих чаїв, які варто пити у цей період, то це зелений чай, а також чай з гібіскуса.
Отож, фолікулярна фаза – це фаза соціальної взаємодії, фаза енергії, фаза початку нових справ, проєктів, креативності та брейншторму. Користуйтеся нею сповна, тому що це той період місяця, коли ви найбільше внутрішньо енергійні і коли у вас найбільше сил на всі ваші втілення і мрії. Тому якщо ви собі щось напланували в менструальну фазу цикла, от у вас розпочинається фолікулярна фаза, ви відчуваєте прилив енергії, і оце найкращий час братися за проєкт, тому що далі у нас буде йти овуляторна фаза, і овуляторна фаза – це саме пік, і отам було би класно, щоб ви вже розпочали і дійшли до піку того проєкту, де потрібно найбільше ваше включення, і ви змогли віддати цю енергію, тому що овуляторна фаза, вона у вас точно буде. Ну що ж, внутрішнє літо, овуляторна фаза. Це фаза, коли ви почуваєтеся найсексуальнішими, у вас на найвищому рівні знаходиться лібідо, все ще дуже високий естроген. Прогестерон ще поки що в нас не входить в пік, він війде одразу після того, як овуляторна фаза у нас завершиться. І це означає, що кількість енергії, кількість любові, кількість впевненості в собі у вас зростає максимально. Тобто можна сказати, що це така загострена версія фолікулярної фази, тому що, в принципі, відбувається все те саме, просто ви от на піку всього того, що у вас було в фолікулярній фазі. Триває вона недовго, тому варто скористатися нею на максимум і на цей період планувати для себе найважливіші презентації, виступи, конференції. Все публічне, ось це найкращий період, тому що ви просто за циклом, за рівнем гормонів в організмі почуваєтеся в цей період найбільш впевненою в собі, найбільш рішучою, найбільш цілеспрямованою. І це той період, коли у вас найбільше світяться очі, ось ця віра в себе, вона є всередині і її нічого не може зламати, вбити і кудись діти. Стосовно занять спортом, все, власне, залишається, як і в фолікулярній фазі. Тобто ви тут класно будете тягнути кругові заняття, високоінтервальні заняття, класно спробувати скульпт-йогу. Це вид йоги, де він поєднується з фітнесом і де ви працюєте над витримкою м'язів. Тому це така йога, але вона силова. Це той період, коли ви можете навіть спробувати змінити навантаження, трішечки його підняти. Якщо ви довго займаєтеся з однією вагою, то от овуляторна фаза у вас там стільки енергії дозволяє вам спробувати більше, і це не піде на шкоду вашим м'язам. Стосовно їжі, власне, все залишається як у фолікулярній фазі, але робимо акцент на клітковину, їмо сирі овочі і фрукти, сезонні. Ну і стосовно ефірних олій, на цей період радиться наносити квіткові аромати, це жасмин, троянда, неролі або іланг-іланг. До речі, можна їх використовувати не лише як спосіб заспокоїтися перед йогою, просто як дихальну практику, але як і парфуми ви можете брати з собою в сумочку, наносити декілька крапель, вдихати і наповнюватися ось цими нотками і цією енергією. Ну і привіт! Остання лютеїнова фаза, внутрішня осінь жінки. І знаєте, з чим у вас асоціюється осінь? <laughs> У мене, наприклад, це улюблений сезон, він асоціюється з виключно хорошими подіями. Я обожнюю цю погоду дощову, вітряну, туманну, листя під ногами, болото навіть. Я прям обожнюю осінь повністю, це щось дуже моє, моя душа. Але з чим часто асоціюється осінь? Вона асоціюється з осінньою депресією. І згадайте себе перед менструальною фазою, наприкінці циклу, в лютеїновій фазі. Це ПМС, це зміни настрою, це іноді стрес, іноді апатія і щось дуже схоже з тим, про що говорить осіння депресія. Стає менше вітаміну Д, якщо ми беремо календарний рік, і стає менше енергії, якщо ми беремо наш внутрішній рік. Тому що у нас прогестерон піднімається, і якщо не наступає вагітність, він різко падає, і естроген починає знижуватись. І ви це, звісно, все відчуваєте на своєму організмі, тим паче, коли ось-ось було ваше внутрішнє літо, у вас була овуляторна фаза. І далі в один момент це все зникає. Так само, як і там влітку було тепло, було багато часу на вулиці, сонечко, активність. І потім це все падає, і ми бачимо дощ, похмуре небо, і в багатьох людей дійсно розвивається такий депресивний стан, можна сказати, хоча це не є депресія, це просто стан апатії, це зменшення енергії, зменшення, знову-таки, вітаміну Д, світла, сонця, і люди можуть відчувати якісь ознаки пригніченого настрою. Це той період, коли ми після високої соціальної активності стаємо більш замкнутими, більш спокійними, нам хочеться більше часу провести наодинці з собою та відновитися. Якщо так проаналізувати, то саме лютеїнова фаза і менструальна фаза, вони про те, щоб йти всередину і спілкуватися з собою, і проводити час з собою, і зосереджуватись на внутрішньому. А ось фолікулярна і овуляторна, вони якраз про те, щоб виходити назовні, відкриватися і спілкуватися зі світом, з оточенням, з іншими людьми, а не занурюватися у себе. І саме в лютеїнову фазу організм у нас приходить і каже: привіт, мені здається, нам час сповільнитися. Не дивуйтеся, якщо саме у цю фазу циклу ви відчуваєте сум, іноді сум без причини, апатію, знесилення, пригнічення. Ось ці всі стани, коли вам дійсно важко знаходити в собі енергію на щось, це нормально, це окей, це до вас прийшла лютеїнова фаза циклу. На чому зосередитися у цю фазу? Насправді на тому, щоб завершити усі свої справи, тобто передивитися ваші to-do-лісти, цілі на цей місяць, які перед вами стояли, проаналізувати, що ви виконали, що ні, завершити якісь справи, які є незавершеними, і переходити просто до рефлексії, не розпочинати нове. Саме в лютеїнову фазу радиться відмовлятися від кофеїну і переходити на інші напої, такі як какао, я вже говорила про це в менструальну фазу, трав'яні чаї і матча, тому що вони містять менше кофеїну і можуть знижувати ваш рівень стресу і знижувати вашу тривожність.
І от лютеїнова фаза, вона доволі схожа з менструальною, тому що це така підготовка до менструальної фази, тому що, знову-таки, в цей період бажано висипатися, давати своєму організму час відновитися, дрімати, також очищувати простір, тобто готуватися до нового циклу, завершувати справи, очищувати простір, організовувати простір і організовувати простір і в голові, так, чистити свої думки, рефлексувати, аналізувати. Ось це все наша осінь внутрішня. Щодо спорту, це ще не менструальна фаза циклу, але вже і не фолікулярна і овуляторна, тому краще вже не робити високоінтенсивні тренування, інтервальні, кардіотренування, але можна робити силові з гарною нормальною вагою, до якої ви звикли, віньясу йогу, скульпт-йогу, переходити до інь-йоги, тобто дивитися по своєму стану, але силові тренування і тренування більше на гнучкість тіла – це те, що вам буде ідеально в цей період. Також можете спробувати баре. В лютеїнову фазу найкраще харчуватися такими комплексними складними стравами, також споживати багато білку і жирів. І також, як я говорила, прогестерон у нас набирає піку і потім різко падає, і він може провокувати набряки, тому якщо у вас з'являються набряки в лютеїнову фазу, це окей. Ви можете допомогти своєму організму тим, що вживаєте менше солі для того, аби не провокувати затримку рідини і виникнення набряків, а також їжте продукти багаті на магній, це допоможе вашому організму проживати ПМС легше. Це можуть бути насіння, горішки, шпинат і чорний шоколад. Ну і, звісно, осінь – це той час, коли хочеться в щось закутатися, хочеться запалити свічку, почитати книги, і робіть це все. Осінь внутрішня для цього і створена. Приймайте ванни, скрабуйте тіло, доглядайте за своєю шкірою, робіть масочки, це ідеальний період для цього. А також не забувайте рефлексувати, тому що осінь і зима внутрішні якраз дані нам для того, аби прорефлексувати все, що з нами відбувалося за цей цикл, і поставити плани на наступний. Цим відео я хотіла підкреслити те, як ми змінюємося впродовж циклу, як змінюються наші потреби, наше ставлення до себе, що в деякі фази циклу ми почуваємося більш впевненими, більш соціальними, сексуальними, красивими, розумними, а в деякі фази циклу нам потрібно самим собі нагадувати про те, що ми такі і є. Це відео для того, аби навчитися краще розуміти своє тіло, краще його чути, відстежити, де починається кожна частинка циклу, і навчитися давати собі і тілу те, що воно потребує саме в цей період вашого циклу, вашого внутрішнього року. І не в залежності від того, чи зараз у вас внутрішня весна, чи внутрішня осінь, пам'ятайте, що кожна пора року внутрішня, вона прекрасна, власне, як і зовнішня. Просто кожна з них дана нам для того, аби ми задовольнили і покрили певні свої потреби. Тому любіть і приймайте себе в кожну пору року і давайте тілу те, що воно у вас просить. Дякую, що ви зі мною, дякую, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео, і діліться своїми думками в коментарях. Буду рада почитати.